На що здатен гайковерт LEADER, який вже пройшов випробування в гаражних майстрів. Сьогодні, підписник, я тобі все детально покажу, щоб ти охренівав. Такий малесенький, а так шурує. Треба вчитися перший раз. Просто тримай. Ніфіга ти. Пішов, дивися, ніфіга собі в КамАЗа відкрутив.
Відкрутило. Я в шоці.
Самий швидкий, який тільки існує. Перша швидкість. Максимальні оберти 1200, частота ударів 1000, друга швидкість. 1800 обертів, 2400 ударів. Третя швидкість. Оце то сверлить. 2400 обертів і 3200 ударів за хвилину. Перша швидкість. 500 обертів, 850 ударів за хвилину. Друга швидкість. 1100 обертів, 1280 ударів за хвилину. Третя швидкість. 1800 обертів, 2100 ударів за хвилину. Оберти можна регулювати за допомогою кнопки. На задній реверс можна включити автостоп, а можна його вимкнути. Тут буде трішки цікавіше. І можна вимкнути. Та тут вже легко.
Крутим?
Давай. Та легко.
Легко.
Навіть не відчуває.
Без проблем. Тепер закрутим. Закрутим. Легко.
Легко, да. Хорош, хорош. Щоб не перетягнути Жигуля.
Давай цим. А ну.
Пішло. Пішло, легко. А на передньому колесі?
Тоже не візьме. Ну, недавно міняв.
Недавно мінялося, да? Не кисло.
Угу.
Легко йде.
Ну, ще без металу. Два рази нажимав. Ну, тобі я їх зажимав руками. До хруст.
А тепер.
Хорош.
Хорош, хорош. А тепер давай. Ось цим, саме меншим.
Ну, ти вже пережав. Тут пішло. Тут пішло. А тепер візьми той, більший.
Тут треба затягнути. Якийсь один хоча б.
Візьми тепер більший. І більшим. Пішло. Давай. Пішло. Хорош, хорош, бо воно вже рухається колесо. А тепер тим самим потужним.
Я менше вібрації вже.
Болото летить все і не може. Ось такий гвинт і піддон. Пробую. Це перша швидкість. Бачите, це перша швидкість. Тепер друга. Набагато швидше. А якщо поставити третю, та взагалі байдуже. А, блядь. Грабова колода.
Крутить, але дуже повільно. А якщо перша швидкість? На першій не тягне взагалі. А третя вже не може крутити. І все. А тепер дивимося, з яким зусиллям він не міг закрутити. О, все. Я просто в шоці. Давайте ще одного на міцність перевіримо. Оберти просто скажені тут. Ну, цей значно слабший. Опа. І батареєчка на 8. Оп. І все. І отака фігня.
Easy.
Easy.
Не трогалось реально.
Так ти ж їх перед тим повідкручував.
Ніхуя, серйозно?
Не матюкайся. Це ж я жартую.
А там точно, там далі.
Та легко, да.
Трудує. Легко.
Легко? То що я тут півгодини готувався? Гайковерт я залишу майстрам на гаражах і через місяць подивимося, що з ним трапиться. Я думаю, це буде найкраще тестування для цього гайковерта. Бо так, по типу, ніби показав, ніби працює, ніби все круто. А от що трапиться з гайковертом через місяць, цього ж ніхто не показує. А це буде активне користування зранку до самого вечора. Подивитеся, через місяць ви не впізнаєте його навіть, тому що він буде весь в мазуті, без наклейок, весь побитий, пошкрябаний, але він все ж таки механічна частина його має працювати. В лідера є ударні головочки, ось тобі покажу, в якому стані ті, що активно використовувалися. Активно використовувалися на 19 і на 17, тому що крутили ними колеса. Я тобі скажу тако, підписник, для домашнього використання цілком з головою вистачить. А якщо ти будеш на СТО ними крутити кожен день, То я думаю, через місяць ти їх вже викинеш. З цього тестування можна зрозуміти, що цей гайковерт ідеально підійде для покрівельних робіт, тому що він не важкий, важить всього лиш кілограм 700, разом з акумулятором ідеально збалансований і дуже швидкий. Для СТО не підійде для всіх завдань. Наприклад, колісні гайки 17 він справляється без жодних питань, а якщо взяти вже 19, то не всі гайки відкручує. По ходові також жодних питань, відкручувати там різні тяги стабілізатора, втулки і так далі без жодних питань. Якщо порівняти цих два гайковерта, тут 500, тут 800. Цей дуже важкий. Для покрівельних робіт, я думаю, не підійде, тому що 3 кг поносити з акумулятором на 8 ампер це буде дуже важко. Можна поставити на 4 ампера, але я не бачу сенсу для такого потужного використовувати настільки малий акумулятор. Працює без жодних питань, колісні гайки на 17, на 19, круте без жодних питань, але якщо взяти якісь закисші ржаві на бусах, то він не відкрутить. Що приховав лідер всередині? Можете одразу звернути увагу на двигунчик, який малесенький, а настільки потужний, як такий малий двигун так крутить потужно, я навіть і не розумію. Тут дивіться, значно більше і редуктор значно більший. Зараз розберу і покажу. Кнопочки можете глянути. Яка тут, яка тут. Плата керування. Тут видно, що вона більш потужніша. А тут така. Їдемо далі, крутимо педалі. Молоточок, мастила небагато. Мастила, коротше, реально фігня, так що підписник, треба буде додати мастила, бо тут пожаліли. Бачиш, я ж тобі показую все так, як є. Дивися, тут, ну тут мастила взагалі фігня. Коротше, як буду зараз віддавати хлопцям, напхаю їм сюди мастило, щоб воно там було. Ну, мастила реально мало. Їдемо далі, показую. Дивися, мастила. Ну, майже немає, дуже мало мастила. Ти ж бачиш, підписник, якби це рекламував якийсь проплачений, то він би сказав, що... То він би сюди додав мастило і все. Але ж я також проплачений, тому показую тобі, що мастила немає. Треба розбирати і додати. <laughs> Ти ж мені постійно кажеш, ти проплачений. А тут дивися, тут норм. Тобто фіг його знає. Можливо, будуть якісь моделі, в яких буде багато, а там десь китаєць по лінії йшло воно по конвейері, і він промахав цей момент. Тут норм, а тут ніхіра не норм. Корпус редуктора з малого я зміг вийняти. Дивіться, ось тут така резиночка є всередині. Бачите, резиночка. І ця резиночка сідає на підшипничок. Всередині тут також знаходиться підшипничок. І на двигуні знаходиться підшипничок. А тут запресований наглухо. Всередині також є ось підшипничок. Тут підшипничок і тут підшипничок. Виточки можете подивитися. Ну, сильна штука, реально сильна штука. Тут виточки також, дай Боже. Сюди мастила добавив, на молоточок добавив, цей також добавив. І через місяць подивимося, що буде з тим мастилом, коли він пройде всі випробування. Так що, мій любий підписник, я тобі розказав, показав. Не забувай ставити вподобайочки, бо їх мало. Не вистачає вподобайочок. Всім дякую і до побачення.